Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Президент США Дональд Трамп заявив, що він готовий перейти до другого етапу санкцій проти Росії. Про це він сказав під час брифінгу для преси перед Білим домом. На питання журналістів щодо того, чи готовий Білий дім покарати диктатора Російської Федерації Володимира Путіна, Трамп відповів ствердно. Раніше міністр фінансів Скотт Бессент в ефірі NBC зазначив, що Сполучені Штати готові до подальшого посилення тиску на Росію, але очікують відповідних кроків від європейських партнерів. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, зараз на прямому зв'язку. Пане Іване, давайте продовжимо з вами тему, власне, озвучену безпосередньо Трампом біля трапу літака, і ту тему, яку ми почали з Тарасом Завгороднім, про те, що він каже, Сполучені Штати очікують дій від Європи. Що не робить Європа, чого конкретно очікують Сполучені Штати для тиску на Росію? Давайте нагадаємо цей бек нашим глядачам.
Доброго дня, пані Тетяно, вітаю вас, вітаю телеглядачів. Знаєте, що вимагає Трамп від Європи? Щоб Європа приєдналась до дій Сполучених Штатів Америки, до, скажімо так, накладання так званих вторинних кроків або вторинних мит на продукцію держав, які купують у Росії енергоресурси та іншу сировину. Тобто вже є приклад, це Індія, коли Сполучені Штати Америки наклали додаткові 25% на продукцію з Індії, тепер там 50% мита, тобто, як на мене, це майже повністю обмежувальні мита. І США хочуть, щоб ЄС робила такі самі кроки. Європа, вона, ну, ЄС, коли ми <laughs> кажемо Європу, бо є країни, які не входять до ЄС Європи. Так ось Європейський Союз, так, вони, власне, не хочуть робити подібних кроків, тому що, знаєте, там ще є ідея, що треба зберегти правила світової торгівлі, правила, які, власне, робить Світова організація торгівлі, яка відповідає за них.
Саме так.
Але Сполучені Штати Америки прямо говорять, що якщо жити по цим правилам, то і США, і Європейський Союз втрачають своє значення в світовій економіці за якихось там, ну, прогноз був до 2050 року, якщо нічого не робити, то Китай економіка номер один в світі, Індія номер два, а США номер три, а щодо ЄС, то там взагалі лише єдина країна ЄС, яка буде в десятці, це буде Німеччина на 9-му місці. Тобто США кажуть, ЄС, давайте робіть ці кроки. ЄС поки що на це не погоджується, і тому є це напруження з їхньої сторони. Водночас, з боку вже ЄС є претензія до США, Що США не, скажімо так, доєднались до встановлення цієї граничної стелі цін на російську нафту 47,6 доларів за барель, яке з 3 вересня вже працює. Тобто тут до обох сторін, у обох сторін, верніше, одна до одної є претензії, і чи вдасться це все вирішити, ось я думаю, що цей візит, який буде черговий візит європейських лідерів до Дональда Трампа в найближчі дні, я думаю, що, скоріше за все, там будуть обговорювати серед іншого питання, чи буде оця сама координація дій в плані санкційного тиску на Росію і тиску на партнерів, які все ще купують у Росії сировину.
Поки ми очікуємо посилення цієї координації і, відповідно, посилення тиску на Росію санкціями і санкціями вторинними, у мене до вас питання, чи згодні ви, що єдине, що є успішним, це удари дронами по НПЗ? Це наші власні кроки, які в даному випадку заміняють відсутні санкції, відсутній тиск.
Ну, дивіться, я не можу повністю погоджуватися з тим, що інші санкції не спрацювали. Я думаю, що тут сукупність, тому що є і удари наші по російським НПЗ, але є і, скажімо так, той санкційний тиск, який, безумовно, не такий, як нам того хотілося б, але він має місце, який призводить до великих проблем в російській економіці. А серед іншого, ці проблеми створюють дефіцит бюджету, такий шалений, що, знаєте, вже говорять, що в Росії не діра, а діріща, з приводу того, що там дефіцит бюджету. Ось у мене, до речі, Міністерство фінансів Росії, яке зазвичай робить наприкінці першого робочого тижня дані по попередньому місяцю, цієї п'ятниці воно нічого не дало, можливо, цієї п'ятниці щось скажуть, але якщо беремо дані на 1 серпня, то там дефіцит був 4,9 трильйонів рублів. На всяк випадок нагадаю, що плановий дефіцит був 1,2 трильйони. Потім в травні місяці...
Тобто це майже
Так.
вчетверо перевищує їхню ж планку.
Так, і до чого це призводить? До того, що треба економити. А економлять серед іншого. Наприклад, от це моя власна думка на демпфері. Доплата за реалізацію пального. А коли не доплачують реалізаторам пального за те, щоб вони продавали по тим цінам, які встановлює держава, то реалізатори просто ховають це пальне. І зараз ми бачимо черги на заправках або взагалі їх відсутність там, де цього бензину немає. Чому? Тому що реалізаторам невигідно цим займатися. От вам, будь ласка, а це вплив вже економічний, ну і, безумовно, повторюсь, наші дрони також роблять свою справу.
Ви кажете про діру в бюджеті Росії, назвали цю цифру 4,9 трильйонів рублів. А я хочу процитувати Кирила Буданова, який напередодні дав інтерв'ю і сказав Дмитру Тузову, і сказав про те, що 40% потреб по боєприпасам закриває Північна Корея Росії.
Так.
Це свідчення чого? Звичайно, ми схильні до того казати, тому що у них немає власних спроможностей, але ж це і свідчення того, що Північній Кореї вигідно в такий спосіб заробляти і отримувати досвід. Я правильно розумію? А про які цифри може йтися, які Росія сплачує за ці 40% потреб по боєприпасам Росії в цій війні?
Ну, зрозуміло, що не безкоштовно Росія отримує як боєприпаси, так і живу силу. Давайте про неї не забувати, скільки Північна Корея дала своїх військових. Там з'являються певні витоки в південно-корейській розвідці щодо, там, здається, вони казали, майже 2000 загиблих, щось таке було у них. Інформація, ну, дуже важко її верифікувати, тому що зрозуміло, що і Північна Корея дуже закрита країна, і Росія, в принципі, прагне бути такою ж закритою, як і Північна Корея. Але тим не менше зрозуміло, що там є значні кошти, і що, власне, хвилює Південну Корею, що коли була укладена оця безпекова угода Північної Кореї та Росії, то вони казали: слухайте, Північна Корея без цієї угоди давала і зброю, і живу силу Росії. А коли була укладена ця угода, то, як здається, окремим аналітикам Південній Кореї, ця угода якраз була проти Південної Кореї укладена, тому що Північна Корея в обмін на те, що вона дає своїх військових, які отримують досвід ведення війни проти України, хоче, щоб Росія допомогла їй у війні проти Південної Кореї. Тому що казати, що там вже давно з 1953 року все на паузі, ну, Північна Корея не хоче цієї паузи, вона хоче контролювати всю Корею. То і Південна Корея, окремі, давайте так, окремі кола, на жаль, не всі в Південній Кореї це розуміють, і вони б'ють на сполох. Єдине, що, на жаль, для України це не призводить до того, що Південна Корея, скажімо так, збільшує допомогу Україні військову і відходить від
Щоб ті 40% потреб закривала нам Південна Корея. Ну це так, фантазії, фантазії, які не стануть реальністю.
Так,
Да.
так, жарти жартами, але також що вона повинна включатись, бо, як знаєте, є відома ця фраза, що коли приходили за тими, я мовчав, коли приходили за іншими, я мовчав, а коли прийшли за мною, то всі мовчали, тому що я мовчав перед цим. І не було нікому хто.
Да, на жаль, це ланцюгова реакція і ланцюгова поведінка світу зараз. Пане Іване, дякую за цю розмову.
Так.
Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, з нами на прямому зв'язку.
Дякую.